Доброго дня, малята! Сьогодні я вам пропоную здійснити подорож в країну казок. Але саме в яку казку ми сьогодні здійснимо подорож, пропоную відгадати загадку. Вовка зовсім не боявся і ведмедю не дістався, а лисиці на зубок вже ж потрапив. Так, дітки, вірно, це колобок. Давайте, діти, розглянемо нашого героя. Якої він форми? Вірно, круглої. Якого кольору наш колобочок? Вірно, жовтого. Який колобок у казці? Веселий, хитренький. Сьогодні я вам пропоную намалювати колобка. А для роботи нам потрібно підготувати фарби жовтого кольору, коричневого, чорного та червоного, напіврозрізана картоплина, вушні палички, серветки, пензлики. Щоб колобка намалювати, потрібно наші пальчики до роботи підготувати. Від бабусі він утік і від діда він утік, круглий він, немов клубок, наш веселий колобок. Спочатку ми з вами намалюємо доріжку, вмочуємо пензлика в коричневу фарбу і всім ворсом малюємо доріжку. Починаємо малювати колобка. Беремо навпіл розрізану картоплину, вмочаємо в жовту фарбу і гарно притискаємо, робимо відбиток. Ось такий колобок вийшов. Використовуючи чорну фарбу і вушні палички, ми домалюємо оченята нашому колобку і носик. А щоб наш колобок був веселий, намалюємо йому ротик. Ось такий колобочок вийшов у мене. А які колобочки вийдуть у вас, я з нетерпінням буду чекати фото з вашими колобочками. До побачення, малята! До нових зустрічей!